І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кіт Сильвестр, карта White Park. Ну що ж, до бою. Так, на Вайдпарку ми точно давно вже не бачили. На цих рівнях також цікаві бої. Особливо мені запам'яталося, я вже розповідав цю чудову та цікаву історію про Т-150, коли я його тільки прокачав. Я там пару боїв пограв, ну для мене такий вау, нічого собі, такий тяж, тяж. <laughs> І ми там з одним братішом грали завжди в взводах, і він також вже докачався, я кажу, давай, придбай собі Т-150, це таке браніщенське браніще. Він пограв, його там один раз вихлопушили, другий раз вихлопушили, третій. Він мені каже, це не, знаєш що, це не браніщенське браніще, а це браніщенське дніще. <laughs> Це така чудова історія про цей танк. Але, в принципі, мені на ньому сподобалося грати. Я так розумію, що нам сподобається цей танк ще й по цьому бою. Тут на цих рівнях як? Під'їхав, стрільнув, від'їхав, під'їхав, стрільнув, від'їхав. Непогано броньована топова башта, я не знаю, це топова чи не топова, не пам'ятаю я, яке там пробиття та яка шкода від пострілів. Але 300 одиниць шкода від пострілів, це, напевне, топова гармата, так? Шкода від пострілів у нас 300 одиниць, а пробиття 168, це на шостому рівні чудове пробиття. От просто бебехами можна перехлопушувати без проблем. Але бачимо, <coughs> що їх не вистачає проти сьомих рівнів, тому вже 219 підкаліберів також багато взяв собі боєкомплект. Так, а ми тут бачимо, прориваємося. Тут зазвичай, я пам'ятаю, от під містком дуже довго перестрілюються тяжі, але наш герой одного перестріляв, другого, третього, зараз, напевне, четвертого. Ну там врятує, я так і хотів сказати, там врятує чарівне колесико, бо то ж колісник, так <laughs> не пробив. Але вже 2000 настріляв, це не пройшло в нас ще й 3 хвилин бою. Отже, я в передчутті, що тут буде багато ворогів прихлопушено і багато деміджу нахлопушено. Рекордні рекорди будуть, так скажемо. Чому? Тому що 2000 настріляти на десятках, на 11 навіть рівнях, на 2000 настріляти важко. Ви скажете, ну так, там броньована техніка, але ж там і альфіще, і пробиття краще. <laughs> Також, ну тут альфіще, реально, тут 300 одиниць шкода від пострілу, то ти 10 пострілів пробив, а тут майже всі м'які цілі, то ну, 300 одиниць 10 разів, це 3000 ти вже настріляв. Що там у нас по іншому фланзі? Ну там намагаються пролізти суперники, ну поки що нічого не вдається. Там бачу, у нас чудово AMX 12T.
агресує. Ну, зараз будуть в оточенні наші суперники. Якщо зараз ще КВ перший під'їде, вони зрозуміли, Вольверейн, Брід поїхав вперед. Все, поїхали ви хлопушу, поїхали. Знітились суперники, всі шотні, шотні, якщо в нас альфіще буде проходити. А ні, всі такі шотні, шотні, що нам і альфіще не потрібно. Ми всіх повинні по одному вихлопушувати. Виїжджайте по одному, випучуйте очі. <laughs> 5 ворогів знищено, 2500 настріляно. Про браніщенське браніще, половину ХП втрачене. І <laughs> 180 настріляно. Ну, браніщенське дніще можна назвати, так? Ну, вже я пам'ятаю КВ-3 після нього, так? Якщо я не помиляюсь. То там вже дійсно браніщенське браніще, і там у нього башта така цікава, як в Дарта Вейдера шолом. <laughs> Мені дуже сподобалося, і вона танкує чудово. Я пам'ятаю навіть по-моєму, на Ерленберзі я на ньому пограв колись, і ну, ще це давно-давно було, і я просто їхав і нікого не боявся, бо мені стріляли пів, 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 ніхто мене не пробивав. Чудовий бій з чудовим настроєм, 8 ворогів знищено, 3000 настріляно. Ще один побачимо бій на цьому танчику нашого героя. Так, а в минулому бою, по-моєму, не було відмітини, отже отримав відмітину, так я розумію, за минуле. Ну, 8 ворогів прихлопуш. <laughs> Карта Руїнберг, ну що ж, до бою. Так, ну побачимо, тут бачимо, що... Побачимо, що. Як він танкує, напевне, бо буде битися там з тяжами. Тяжів немало, 5 тяжів, отже буде у нас зарубіжчинське зарубіжжя. Треба нам допомога, кличемо братішів, щоб допомогли. Ну і тут нормальні сили, в принципі, підтягуються. По зелені також нас дві ЛТшки зразу захопили контрольні точки, так скажемо, в малому місці. Поїхав ще наш там братіш на Т1 вибивати з імбо позішн суперника. Трішки нахлопушився, і ось воно починається зарубіжжя. Огонь. Ну, бачимо, дуже на тиграх полюбляють грати. Тигр 131 також чудова машина. І, до речі, на Вайдпарку, я пам'ятаю, був дуже крутезний бій на Тигр 131. Подивіться, не пропускайте ні одного відео, хто ще не передивився всі відео гравця UA. Ну, хоча б половину передивіться, так? Ви отримаєте задоволення всі. І під всіма ними пишіть коментарі, і під всіма цими відео натискайте вподобайки. Це для мене буде поліпшення мого чудового настрою, а за рахунок цього я буду поліпшувати ваш чудовий настрій.
Так, і бачимо так само. Під'їхав, стрільнув, від'їхав, під'їхав, стрільнув, від'їхав, нічого не танкує, тому що броніщенське дніще. Але гармата чудова. Реально чудово. Ми бачимо <laughs> вихлоп пару пострілів і суперників немає. Один ворог знищено. А ну давайте, там було 8, тут давайте 10 ворогів знищимо. І там було багато нахлопушено, давайте тут нахлопушимо ще більше. Позаду виїжджає, ну там братіш нас прикриває, все чудово. А по нам артилерія лушпенить, вона зрозуміла, хто тут самий небезпечний. Та ще й ПВХ вона дуже швидко перезаряджається. Такий дивний танчик 25 ТП. Ну ми його бачимо, пробиваємо, там бронювання не вистачає, у нас все ж таки пробивна гармата. І на ББХах, ну в топовому топі та в топі чудово себе відчуває. 2300 вже майже настріляно. Поки що один приклад. Ну тут два вже повинні за... Перезарядка чудова, в принципі. Хоча, ну, 8 секунд, так, з копійками, але все одно, ну, вистачає з такою арфіщею. Все, тут знову. І поїхали далі, поїхали далі. На таких рівнях, коли така є перевага, треба зразу далі їхати. Не думаю, що там, ну там хіба що АТ пів-пів перестріляє всіх. Ну я сумніваюсь, по одній вулиці ж всі не будуть їхати, випучуючи очі. Це суперники можуть повипучувати очі. Ще один ворог знищений? Ні, не влучив. Зведення також таке ще собі задоволення. Дві артилерії, тут уже метушня в них пішла, а цей на ПВ зрозумів, що він зараз буде жорстоко Т-150 вихлопушений, тому що він по ньому постійно стріляв. Три вороги знищено, 2600 настріляно. Ось пострілює нам в корму один з наших братішів, що йому не подобається. Що наш герой їде попереду? <laughs> Чи що? І позачекай, ну так швидко бої проходять. А карта ж то не маленька. Так, де у них там Т-50 варіант 2? Побачили де? РБФМ, він вже звідти не втіче. Ну, це зведення, так. Ну, а ну, можна, в принципі, може і влетить зараз. Влетіло, чудово. Ще й з критом. Три вороги знищено і вже 3000 настріляно. Та я думаю, треба далі їхати, просто їх вихлопушувати, так. А те взагалі щось я не знаю, чи він АФК. А, ні, стріляє, але він не пробиває, може не прокачана просто що гарматка в нього, так? Така піу-піу, але не прокачана. І, до речі, в цьому бою 1130 натанкував. Ви мене, як завжди, дивуєте. Красунчики. Ви просто всі красунчики, я вам скажу. Дивіться, а тут ми натанковуємо, натанковуємо. Блиндом є, прихлопушений, 5 ворогів знищено. <laughs> Ну тут рекордний рекорд по настрілу, 3000, там більше 3000, бо ще ж блиндом стріляв. І РБФМчик там залишився, зашкірився, бідолага, та я думаю, що вже йому без шансів. Вогонь! 6 що було. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.